Сполучені Штати уклали контракт на постачання Україні сенсорів, які нададуть можливість вражати системи РЕБ авіабомбами ДЖАМ.
Вот он, звериный нацизм в самом что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Цікавим залишається момент, що американці уклали контракт одразу після того, як ці високоточні показали себе в боротьбі проти російських ребів. При цьому не виключений варіант, за якого комплекти спеціального оснащення в перспективі можуть бути інтегровані і на протирадіолокаційні ракети «Харм».
Чудова перспектива познайомитися з усім спектром е, е, засобів ураження великої дальності України. В гості наші безпілотники ще будуть навідуватися, очевидно. Поки в Росії є ен пе зе, знаєте, у наших добрих безпілотників, яких в народі називають, у них просто нюх на ен пе зе. От тільки в Росії десь ен пе зе, вони одразу туди прямують і якось так дуже якісно знаходять прямо там, де знаходяться ректифікаційні установки і стволи, і вони от прямо туди лягають. Такі от вони, наші дрони, і будуть продовжувати. З приводу а, ціни для Росії, то тут навіть вже дилема стоїть на, між експортом а, чи ні. Вони ембарго, вони заборону на експорт ввели ще навіть до наших ударів по ен пе зе. А, тому що в них вже створювалася ситуація прикордонна з точки зору достатності дізеля, тому що воєнні видатки вкрай високі по дізелю. І пік сезону, коли потрібно забезпечувати і воєнну ситуацію, воєнні потреби, а тим паче на хвилі наступу російського, і посівну, яка зараз відбувається, і, власне, при цьому ще цивільні потреби, вони в цей пік вже не витягували свої експортні зобов'язання. Через це вони зупинили експорт, заборонили його на півроку, якщо не помиляюся, ще до ударів.
Так, на півроку, пам'ятаю.
А тут, а тут дрони ще. А тут виводиться можливості виробляти паливо, і плюс знищується частина запасів палива. Зрозуміло, що для них сьогодні вибір вже стоїть між цим, між тим направляти на танки це паливо, на посівну чи населення. І от це три сполучені судини. Зрозуміло, що вони не можуть пожертвувати армію. Відповідно, посівна чи населення. Населення, якщо забезпечать, то посівна зірветься. Якщо посівну, то ціни для населення будуть зростати через дефіцит палива на ринку. Наші партнери, коли на, зідали на руки України не бити по російському паливному комплексу, говорили про те, що ціни можуть зрости в світі. От парадокс. Ціни в світі навпаки пішли вниз, на тлі того, що може бути нормалізація на Близькому Сході. А те, що в Росії дефіцит палива, ці ціни не підняло жодним чином, навіть не врівноважило оці психологічні коливання, які відбуваються через ситуацію на Сході. Не через об'єктивне більше і менше, менше палива, а до того, як пішло падіння ціни на паливо, то вона не зростала під тиском того, що в Росії формується дефіцит. Тому що це дефіцит на внутрішньому ринку Росії.
а який все одно приходиться компенсовувати поставками нафти на міжнародні ринки. І його фінансову частину, і, власне, те, що вони недоотримують фінанси зараз від постачання палива. Тобто нафти треба продавати ще більше. Ну, як мінімум, не менше. І ця нафта переробляється в Індії, в інших державах і продається на західні ринки. Ба більше, в цьому зради жодної нема. Україна не б'є саме тому по російській нафтовій галузі, б'є тільки по нафтопереробці. Тому що ми також, як і всі європейські західні держави, не тільки західні, світ, взагалі в світі держави, зацікавлені в тому, щоб на світовий ринок йшло якомога більше російської нафти. Бо ми також заправляємо наші танки, і ми купуємо, імпортуємо нафтопродукти. Якщо вони підуть в ціні вгору, то нам буде складніше заправляти нашу техніку. А західним урядам складніше буде підтримувати Україну, бо в них буде створюватись соціальний тиск, і, відповідно, в них буде розхитуватись, розхитуватись крісла під ними через російсько-українську війну, через паливо, яке будуть прив'язувати до неї і, відповідно, покладати відповідальність, зокрема, і на Україну, там, де це а, до місця і не до місця. Таким чином, власне, Україна тоді продемонструвала, що ми розуміємо потреби наших партнерів, але ми будемо й далі бити, створюючи дефіцит палива, не нафти, а саме палива і саме всередині Російської Федерації. Це вже більше ніж десятий, я б сказав би, випадок в російсько-українській війні, коли ми діємо рішучіше, ніж готові це сприйняти наші партнери. Кожного разу заходячи за ті а, ілюзорні червоні лінії, які самі собі за кордоном, зокрема часто за океаном в Сполучених Штатах, малюють по відношенню до Росії. Колись це було удари по Криму. І пам'ятаємо, як напруженням а, сприймалися українські удари по Криму, а Україна не визнавала спочатку, що ми б'ємо туди. Як сприймалася інформація по ударах по високопоставлених російських офіцерах, зокрема по Герасимову, коли він був. Що відбувалося під час походу, а, а, боже мій, цих вагнерівців в Росії на Москву. По інших ситуаціях, які є публічними або менш публічними, було дуже багато, коли ми кожного разу змушені були йти на підняття ставок всупереч позиції партнерів і, зрештою, демонструвати, що це має сенс і, зрештою, це покращує позиції і робить слабшою Росію, а не навпаки. І я думаю, що Україна не буде відмовлятися від цієї стратегії. Головне тут весь час послуговуватись холодним розумом, а не емоціями. Зокрема, як по Кримському мосту, наприклад.
Україна, тим не менш, по ньому била, не дивлячись на те, що половина західних лідерів просто затамовували подих, коли тільки починали говорити про удари по Керченському мосту. Україна двічі вдарила. І вдарить і втретє, коли буде потреба. Наразі для нас куди вигідніше тримати в напруженні російську владу, російський військовий контингент, російське суспільство по відношенню до мосту. Бо сьогодні стоїть, а завтра може і не буде стояти вже. І Україна вирішує, коли цей міст стомиться, як казав мер української столиці. І це якраз напруження. Воно є куди більш вимотуючим, ніж якщо мосту дійсно просто завтра, наприклад, не стане. А там хай гадають, це буде дев'яте травня, чи це буде якась інша дата, чи це буде інаугурація Путіна, чи може це буде прив'язано до українського наступу, чи може ще якісь підстави для того створяться.
Угу. Ну, ви, мабуть, бачили теж ем, мем цікавий від нашого представника в ООН, де є всілякі мости, але там на місці картинки з різними мостами, але на місці Керченського моста пусте місце. <laughs> Ну, це в продовження інтриги. Є інформація від міністерки закордонних справ Латвії Байба Браже, сказала про те, що деякі країни-партнери України вже надали Україні зброю із тим, що вони дозволили бити по території Російської Федерації. Ми пам'ятаємо, наче мантра постійно звучала те, що не можна бити західною зброєю по території Росії лише на території суверенних кордонів України. Чи означає це зміну підходу у ставленні до російсько-української війни?
Так, звісно, і ця зміна відбулася під тиском російських обстрілів українських міст через кордон. Тим, що Російська Федерація обстрілює їх з власної території, і куди відповідати Україна могла тільки власною зброєю, тому що це ж бити по території Росії. І, відповідно, це поставило дуже гостро питання. Десь півроку тому ми це почули від французької сторони вперше, коли вони зайняли так дуже м'яко, але натякнули фактично на те, що подібна ситуація, звісно, в та подібній ситуації, звісно, Україна має право на самооборону. І далі побачили конкретно від Чехії, від інших декількох держав конкретну чітку сформульовану позицію, що так, те озброєння, яке надається Україні, Україна вправі ним користуватися на власний розсуд згідно з правом на самооборону. І ведення війни неможливе тільки на своїй території, якщо по вам стріляють з чужої. Це ж всім зрозуміло абсолютно. І те, що зараз це було озвучено пані міністеркою закордонних справ, саме зараз, саме нею, це говорить про те, що а, Наразі оцінюються достатньо серйозно ризики того, що Російська Федерація якраз може спробувати а, зчинити провокації на прикордонні і таким чином поставити нас в ситуацію, коли ми або зможемо, або не зможемо стріляти у відповідь, або ми будемо шукати, чим стріляти, або оцю гаубицю не можна використовувати, а оцю гаубицю можна використовувати для ударів у відповідь. І, судячи з усього, було прийнято рішення надіслати конкретний меседж, що озброєння буде застосовуватися і пробувати і розраховувати на те, що Україна буде паралізована або буде узгоджувати з партнерами довго, що їй робити, не варто Росії. Тому що, ну, ми з вами можемо припустити, ми ж не є людьми утаємниченими, ми не сидимо на ставці, і, відповідно, ми можемо припускати, що відрізнити, наприклад, гаубицю чи там сімсот сімдесят сьому артилерію, гармату, поставлену з Чехії з дозволом стріляти по Росії, і поставлену зі Штатів.
Мгм.
Ну, мабуть, достатньо складно, однакові. І якою саме з них стріляли? А якщо в підрозділі є з на вісім таких гармат одна з Чехії, а сім зі Штатів, наприклад, то з якої саме гармати вистріла, Бог його знає. Якщо прецедент створюється дозволу, то зрозуміло, що далі ем, зберігати заборону всім іншим вже втрачає будь-який сенс. Відповідно, це починає сипатися через свою нелогічність такого підходу в умовах, коли вони потребуватимуть абсолютно іншого. Тому я нас вітаю з тим, що, власне, така заява, вона говорить про те, що серед наших партнерів є визріла позиція, що в рамках самооборони Україна зможе застосовувати зброю по території Росії.